Казка про листочок. В старому лісі росло велике дерево із розлогим гіллям та густим листям. Зелені листочки щільно тулились одне до одного, наче братики і сестрички. Вони разом грілись в променях сонця, прикривали один одного під час дощу і трималися купи, коли налітав сильний вітер. Настала осінь. Зелене листячко змінило свій колір. Воно стало жовтим, червоним і коричневим. Одного разу дерево промовило: "Скоро зима, я засну. Час тобі, листячко, падати на землю". "Я не хочу падати на землю, там я зів'яну, засохну", злякано сказав маленький листочок, що висів на самісінькій верхівці дерева. Побачив маленький листочок білку, яка шукала горішки і стрибала з гілки на гілку. "Білочко, візьми мене до себе в нірку", попросив листочок. "Білки не живуть у нірках", відповіла білка і хутко стрибнула на інше дерево. Сіла на гілку дерева пташка, котра летіла в теплі краї. "Пташечко, візьми мене з собою", став просити листочок. "Переліт дуже важкий, я не зможу тебе донести", відповіла пташка і відлетіла. Поступово дні стали коротші, а ночі холодніші. Вітер дмухав сильніше й сильніше. Одне за одним листячко відривалося з гілок дерева і падало на землю. "Доганяй, доганяй нас хутчіш!" летіло звідусіль найменшому листочку. Але він з останніх сил тримався за гілку і дуже боявся впасти додолу. Невдовзі тільки маленький листочок самотньо висів на верхівці дерева. Одного разу визирнуло сонечко, і листочок побачив, як під деревом розквітла маленька квіточка. "Завтра настане холоднеча", попередило дерево. "Ой, лишенько, я ж тоді замерзну", <laughs> заплакала квіточка. "Не бійся, я прикрию тебе від морозу", закричав листочок, зібрав усю свою мужність і сміливо відірвався від гілки. Він плавно кружляв у повітрі і опустився прямісінько на маленьку квіточку.